Це мапа того, як рухались ракети, шахеди і все, що випускала сьогодні Росія. Значить, вона нанесла масований удар по Україні. Одним із основних напрямків атаки стала західна частина нашої країни. В Мукачево удар по заводу електроніки «Флекс» викликав масштабне загоряння, дещо згодом розповім більше. В ОДА повідомляють про знищення складів і 12 постраждалих. Місцеві пабліки закликають жителів закривати вікна через масштабну пожежу. У Львові зафіксовано прильоти, є загиблі, на жаль, є поранені, пошкоджені десятки будинків, заявив Андрій Садовий, мер міста. І атаку наносили ракетами і шахедами, виникли пожежі. В Луцьку дрони і ракети атакували місто, прогреміли вибухи, по Рівно і Дубно випустили кінжали. Зараз, буквально хвилин 15 тому, повідомлялось про те, що у Рівному були вибухи. Хто звідти, напишіть, будь ласка. А вибухи також чули в Івано-Франківській і Вінницькій областях. Київ і область також була під масованою атакою дронів. В столиці було гучно. В Дніпрі зафіксували пуски цирконів. В місті чули вибухи. В області виникла сильна пожежа після потраплянь БПЛА. Зараз покажу світлини. Влада регіону заявляє про те, що два підприємства мали ушкодження. В Запоріжжі зафіксовані удари по об'єктам промислової інфраструктури. Суми і область атакували дронами і балістичними ракетами, звучали вибухи. За даними моніторингових груп, в повітрі знаходилось до 5 стратегічних бомбардувальників Російської Федерації Ту-95/160 і 4 винищувачі МіГ. Росія застосувала дрони «Камікадзе», а також ракети «Циркон», «Калібр», «Кінжал» і Х-101. Одразу скажемо, що нам вдалося збити, а що ні. Отже, нічна атака, наслідки, дані повітряних сил. Застосовано 574 БПЛА, 4 ракети «Кинжал», 2 балістичні ракети, 19 ракет Х-101, з тушок їх запускають, 14 ракет «Калібр», одна ракета, швидше за все, «Циркон». Збито 546 БПЛА, нагадую, з 574. Збито одну ракету «Кинжал», нагадую, 4 ракети «Кинжал» запускали. Збито 18 ракет Х-101, нагадую, 19 хашок запускали. І збито 12 калібрів, нагадую, запускали 14 калібрів. Влучило 28 БПЛА, 3 ракети «Кинжал», одна ракета Х-101, 2 ракети «Калібр», 2 балістичні ракети, одна ракета «Циркон». Зафіксовано влучання ракет і ударних БПЛА на 11 локаціях, падіння збитих, ну або ж уламки, на 3 локаціях. Тепер конкретно по містам, друзі, пройдемось. Почнемо з міста Лева. Ось світлини, це наслідки того, що відбулося. Значить, для початку треба сказати, що масована атака на Львів закінчилась тим, що є, на жаль, загибла людина і є постраждалі. Кількість постраждалих зросла до 3, як в ці хвилини повідомляє мер Андрій Садовий. Влучання зафіксовані у декількох районах міста одразу на кількох локаціях. Пошкоджені приватні будинки, нежитлові будівлі, транспортні засоби, виникли пожежі. Є ще одна світлина, погляньте, будь ласка, коли ми говоримо про Львів і про наслідки. Є постраждалі, як я вже сказав, вибуховою хвилею пошкоджені десятки будинків, вікна і дахи. Також інформація про загоряння в інших місцях. Садовий написав: перевіряємо, готуємо комісію з надзвичайних ситуацій. Львів, хто зараз на зв'язку, відпишіть, будь ласка, як минула ця ніч. Відпишіть, чи в безпеці ви зараз і що зараз в місті відбувається. Це дуже важливо. Далі, друзі, у нас Мукачеве. Що відбулось там? Давайте подивимось короткий відеофрагмент з Мукачево. Я так розумію, це удар по заводу «Флекс». А потім повернемось, я прокоментую.
Ще раз. Ох, бой. Я беру, сколько будет падать. Вот и ще одна. О,
Це все Мукачево, друзі. А ось ще світлина звідти. Погляньте на наслідки. Погляньте просто на цю хмару диму. Отже, що стосується Мукачева, значить, внаслідок російської атаки 12 людей постраждало, про це міськрада повідомляє. Зокрема, швидкі доставили до лікарні 12 людей, ще двоє постраждалих звернулися самостійно. На стаціонарному лікуванні перебуває 5 пацієнтів. Втім, усім потерпілим надано своєчасну медичну допомогу, вони забезпечені усім необхідним. Стан пацієнтів стабільний щодо Мукачева. Тепер щодо цього вибуху, який ви бачили, ракетний удар по заводу «Флекс». Я не знаю чому, але про це от пишуть місцеві пабліки. На відео ми бачили там яскравий спалах і вибух в районі промислової зони. А тут вже на цій світлині ми бачимо наслідки. Це вночі відбулось, коли підприємство знаходилось під масованою атакою. Про це дописав журналіст Віталій Глагола. І що? І по Мукачеву це вся інформація. Тому хто нас звідти дивиться, відпишіть, будь ласка, що зараз у місті відбувається. По Мукачево. Тепер, друзі, ми звернемось до Луцька, тому що там, на жаль, також є прильоти. Повідомляється, що цієї ночі російські війська вдарили ракетами і безпілотниками по Луцьку.
По Волинській області про це повідомив міський голова Ігор Поліщук. Станом на цю хвилину потерпілих і загиблих немає. Повітряна тривога на Волині тривала від 2 години ночі до 6, ну майже там до 7 ранку. В Луцьку були вибухи. Ось так от описано. Запоріжжя у нас далі. Погляньте, будь ласка, на ці світлини. Мова йде про те, що росіяни вночі завдали два удари по Запоріжжю. Є пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури. Про це очільник області Іван Федоров повідомив. Відомо, що попередньо минулося без постраждалих. Вибуховою хвилею понівечило будинки поруч. Через ранкові удари пошкоджені 8 багатоквартирних і 2 приватних будинки. Там вибиті вікна і балкони, понівечені фасади, уточнив очільник Запорізької адміністрації. Також треба сказати, що в цей час, друзі, в зв'язку з відповідними ударами є затримки потягів. Про них ми дещо згодом обов'язково розповімо. А зараз до Донеччини давайте звернемось і до Костянтинівки. В цілому справа в тім, що, як повідомляється, в Костянтинівці станом на вчорашній вечір відомо про загиблих і поранених. Ну, там 3 загиблих, 3 людини, які отримали поранення. Це інформація станом на 19:00. Зараз, на жаль, можуть змінитися цифри. В Костянтинівці після ударів по міському ринку били смерчами. Пошкоджено 15 торгівельних павільйонів, 8 приватних будинків, 6 багатоповерхівок, магазин, 2 автомобілі і лінія електропередач. Донеччина в цілому, у нас ситуація тут є такою. Одна людина загинула, 8 поранені, рятувальники ліквідували наслідки російських атак на Донеччині. Відомо про те, що в Добропіллі через ворожий удар загинула одна людина, ще двоє поранені, пошкодження отримали, ну не отримали, пошкоджено 6 багатоповерхівок і адмінбудівля. Відомо, що загорілася покрівля адмінбудівлі, рятувальники ліквідували пожежу. Це те, що стосується Донеччини, це те, що стосується, друзі, Костянтинівки, зокрема, це те, що стосується Добропілля. І тепер я хотів би вам показати зарево з Павлограду. Подивіться, будь ласка, давайте зараз прокоментуємо. Це світлина саме з Павлограду. Повідомляється, що там масштабне зарево. Після нічних прильотів під цим містом влада заявляє про ураження об'єкта інфраструктури. Більше інформації щодо Павлограду немає. На тлі ворожої атаки Укрзалізниця попередила про затримання або ж затримку потягів в напрямку Київщини. За даними Укрзалізниці, затримуються потяги з Івано-Франківська, з Чернівців, з Ужгорода, з Харкова, Кривого Рогу, Одесу і інших міст.
Найбільші запізнення сягають майже 3 годин. Пасажирів просять стежити за оновленнями і враховувати зміни у своєму маршруті, повідомляють вони. Що мене збентежила інформація, яка зараз з'явилася в мережі. Я вам розповідав про Мукачево і про удари по Мукачево. А тут журналіст Глагола повідомляє, що 600 працівників було на підприємстві. Да? Оцю інформацію ще не видалили. 600 працівників знаходилися на заводі у Мукачево в момент атаки Росії. Про це повідомив журналіст Глагола, і він зазначає, що всіх, на щастя, встигли вивести в укриття. Це дуже гарна новина, якщо всіх встигли вивести в укриття, але 600 працівників, ну це просто неймовірна кількість. Так, гарно спрацювали. Я хочу вірити, що це правда. Я хочу вірити, що це правда. І що дійсно нам не брешуть, коли розповідають про те, що всіх вивели.